Всім привіт! Сьогодні будемо готувати мій самий улюблений зимовий кекс. Він дуже простий у приготуванні і готується з самих звичайних продуктів, які знайдуться у будь-якого на кухні. Звичайно, він може бути і не зимовим, але якщо додати саме журавлину і саме корицю, то це неперевершений зимовий аромат. Тому почнемо. Для цього нам потрібно буде взяти яйця, цукор і дрібка солі, молоко і рослинна олія, звичайне борошно, розпушувач тіста, ванільна паста і кориця або будь-які інші спеції. Також заморожені ягоди. Яйця об'єднуємо з цукром та дрібкою солі і йдемо збивати до пишної піни міксером. Потім додаємо корицю і ванільну пасту. Теж це все об'єднуємо, додаємо масло і молоко і теж йдемо перемішувати міксером на не дуже високих оборотах, просто щоб перемішати гарненько. І далі борошно і розпушувач просіюємо у цю масу. І також на низьких оборотах міксера просто перемішуємо до однорідності. Ось така виходить маса, до неї додаємо обов'язково заморожені ягоди. Це прямо обов'язково, тому що вони потім не перетворюються у кашу, а розтріскуються прямо у кексі вже. Це дуже смачно і гарно виглядає. Дуже сильно довго не перемішуйте, щоб вони не розтанули заздалегідь. Потім треба цю масу перекласти у форму. Вона може будь-яка бути порційна або ось така, як у мене, її треба змастити вершковим маслом розтопленим, також обсипати борошном, зробити так звану французьку рубашку, щоб була гарна скоринка. Виливаємо туди, туди нашу масу. Ягоди беріть опціонально, може бути і більша кількість, може бути і менша, і будь-яка ваша улюблена. У мене це журавлина і чорна смородина. Дуже смачно, коли кисленька ягода. Ставимо у духовку розігріту заздалегідь сто вісімдесят градусів. У мене це було сорок хвилин до рум'яної скоринки. Поки кекс вичихає, ми займаємось прикрашанням. Нам треба цукрова пудра І три столові ложки лимонного, апельсинового, мандаринового соку. Почніть потрошки, спочатку одну ложку, перемішуйте, а потім вже дивіться на консистенцію і поступово додавайте, щоб не сильно густа була глазур і не дуже рідка. Я почала з одної, потім ось така консистенція нам потрібна, і потім додала ще. І на кекс, коли він вже вичахне, розподіляємо нашу глазурь. Вона потім сама буде стікати, куди їй зручно. Так навіть гарніше виходить. Ось таким чином. І потім прикрашаємо. У мене це в'ялена журавлина, цедра мандарину або лимону на ваш смак. Я по кругу роблю, щоб був вигляд типу віночок. Кількість також за вашим смаком. Також прикрашаю гілочками розмарину. У мене росте на підвіконні, тому використовую його. Це не обов'язково. Рисові кульки в глазурі, гранульований цукор хрусткий. І також зверху притрусила нетанучою сахарною пудрою. Ось дивіться, така краса у нас виходить у розрізі. Він дуже вологий, пористий, смачна скоринка. Ну, це просто треба спробувати, він дуже смачний і дуже простий у приготуванні, тому обов'язково всі приготуйте. До свят і не тільки. Також можна його буде запакувати в гарну коробочку і презентувати як подарунок, або зробити такі порційні невеличкі, декілька. Гарно упакувати і буде такий гостинець. Бажаю всім теплих і смачних свят!